З ініціативи Головного управління Державної служби України в Краснодоні пройшла спартакіада серед державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, метою якої є популяризація здорового способу життя і залучення представників влади до занять фізкультурою і спортом. Чотири команди з Луганська, Краснодона, Свердловська і Ровеньок змагалися за першість по трьох видах спорту – волейболу, настільному тенісу і шахам.
Хочется отметить, что зональные соревнования в Краснодоне проведены на достойном уровне. Руководством города предоставлены все условия для проведения мероприятия. Подготовлены и оборудованы спортивные площадки, залы, где спортсмены смогли проявить себя.
З достоїнством захистили честь свого міста краснодонці, які стали власниками перших місць по волейболу і настільному тенісу.
Я поздравляю всех призеров. И, наверное, будем встречаться в Кременной, да? Кременной. И надеемся, там же мы выиграем первое место. Спасибо всем. До свидания.
Команди-переможці з міст Краснодона і Свердловська візьмуть участь у фінальному етапі спартакіади, яка пройде в місті Кремінне.